Так, доброго дня. Перед вами дриль алмазного сверління Bosch Professional GDB 180 WE. Це досить потужний інструмент, 2000 Вт. Має дві швидкості. Я вніс деякі зміни. Зроблений від <laughs> садового приладдя сосок для підключення півдюймового шланга. Підключається шланг, по якому подається в зону різа вода. Під'єднується, давайте включимо і скоріше буде. Так, щоб включити, треба натиснути кнопочку. Так, <laughs> закрутили. Ось зібраний інструмент. В бачок наливається вода, в бачку насос. З бачка подається вода через шланг. Тут можна змінювати тиск, напір води. Подається в зону різу вода. Вода треба обов'язково подавати, щоб продовжити строк служби і охолоджувати, ну, алмазні коронки і продовжити їх термін служби. Інструмент простий, потужний, дуже приємно з ним працювати. Якщо такі невеличкі дирочки, отвори сверлити, то я сверлив на другій швидкості, на першій навіть нічого в мене і не використовував. Перша швидкість, я так розумію, що вона призначена для роботи стаціонарно, з стаціонарною установкою. Так що купляйте Bosch і будете задоволені. Це гарна техніка, буде служити вам довго і щасливо.